Привіт, Дмитро.
Кирило Москальчук Владиславович.
Дмитро.
Олексій, радий познайомитися.
Це мені?
Так.
Дякую.
Рації за прапор. Родина Москальчуків передала військовому, який збив дві ракети зі «Стінгера», три рації для зв'язку.
Перший, перший, перевірка зв'язку, прийом.
Другий, другий, я перший.
Прийом.
Чую вас добре.
Їх вдалося придбати за кошти, які вилучили від продажу прапору із підписом головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного. Владислав придбав його під час аукціону за сто одну тисячу гривень для шестирічного сина Кирила.
Повісили до мене у кімнату. Подобається так швидко. Чик-чик і повісили.
Хлопець мріяв про власну систему П П О, просив тата захистити над ним небо. Батько розпорядився грошима інакше. Підсилив підрозділ, який збиває ракети в напрямку Чернігова. Кирило залишився задоволеним, як використали гроші його родини.
Я навіть хотів біля нашого дому ПВО поставити, щоб ракети збивало, щоб до нас не летіло. Не шкода, що.
Саме Дмитро Шумський десятого жовтня під час масованого обстрілу збив дві крилаті ракети зі «Стінгера». Вони летіли у бік Чернігівської області. Виявилося, на позиціях підрозділу майже немає мобільного зв'язку, не мали військові й необхідних рацій.
А так як ми виїжджаємо, нам потрібно між собою тримати зв'язок. А зв'язку нема, це ну, нема, нема зв'язку, то нема зв'язку. Якби не зв'яжемося, вдруг там щось случилось, надо. Приходилось залишатися одному-двом людинам на посту, а інші їхали, щоб доповісти.
Загалом волонтерам фонду вдалося придбати п'ять рацій.
То була консультація з військовими, які технічні характеристики підходять. А три рації пішло Дмитру, його підрозділу, а ще дві рації підуть артилеристам, так само хлопці з Чернігова, які так само виконують бойові поставлені задачі і яким рації так само необхідні.
Владислав планує і надалі допомагати підрозділу Дмитра. Військовим ще потрібен тепловізор.
У нас не вісім місяців війни, а у нас вже вісім років, вісім місяців війни. Можливо, якби ми е, там, в чотирнадцятому році всі були більш згуртовані, е, то цього би не трапилося. І зараз, чим швидше кожен усвідомить е, те, що потрібно допомагати від себе, у кожного є одна гривня, у когось є там сто тисяч гривнів, то всі ми разом швидше переможемо.
Перший, перший, як другий, як мене чути.
Прийом, добре чути. Дякую Збройним силам України.
Слава Україні!
Героям слава!
Аліна Клименко, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.